Вітаю вас, шановні. Я тут на грядці гарбузовій, на вершку, як метеорологічна станція. Дивлюся, кругом ходять хмари. Бачите як? Це третя година дня. Оце так видно, бачите, отак кругом. Сусідка каже, що воно буде, буде дощ чи не буде. Оце вам показую. Треба дощу конче. Але отак от уже другий день. Вчора вечором я хмари вийшла, думаю, от-от, от-от. Угу. Бачите? Ось той куточок, де я вчора показувала хмарки. Ось вони такі ж самі, кучкуються. От. Ну і що то буде? Як кажуть, з великого грому малий дощ, так у нас з великої хмари, мабуть, теж вітер дує отуди, мабуть, пожене ту хмару далі. Оце, бачите, які хмари. Ну, така важка хмара, ось вона. Потемніло трохи, але щось не віриться, тому що кругом, подивіться, яке. Ну, як під шапкою, як під ковпаком. Ми під тою хмаринкою, але щось по прогнозу немає. Ось звідти так світленько. О, це так гейби вдарило щось в мій телефон. Подивіться. Ну, о, знову щось темніє. Чого це воно? Я ж кручусь на місці, а воно то світло, то темно. Ну, мабуть, кажуть, іди до хати, вже хватить тобі крутитися. Зараз буде дощ. Але щось не віриться. От так от. Крутись, не крутись, а як має бути, так і буде. Ну все, бувайте здорові. Накликаю дощ, як антена на горбі. Бувайте здорові, миру вам і добра.